Що тобі важливо знати? Давай подивимося, що тобі важливо знати. Ух, прям півколоди вивалилось. <laughs> А ні, здалось, що пів, всього 4 карти. Окей, поїхали. Сім'я, відносини, гроші, переїзд. Так, сім'я, відносини, переїзд і гроші. Я показала, тепер покладу, щоб я могла подивитися. Так. Сім'я. У вас зараз в сім'ї відбуваються якісь зміни. Якісь зміни відбуваються. Можливо, вам не вистачає зараз у відносинах якогось флірту, якоїсь новизни, чогось такого свіжої енергії, я би сказала. Да? Бо ви, типу, вже є і класно, але тут ви дивитесь, типу, на перспективу, щось там, а ось колись там ми поїдемо, щось зробимо. Ні, треба вже сьогодні і зараз. Хоча б потрошку щось, типу, маленькими кроками щось робити, щось давати коханій людині вже сьогодні, тому що те, що буде потім, воно буде потім. А може його ще й не буде того потім. Да? Тому живемо сьогодні і зараз. Це не про те, що якщо у вас є гроші, то ви сьогодні спустили його там на якесь там серйозне мероприятие. Да? Ну, щось елементарне, подарувати квіти, прогулятися, кафе, ресторан, кого на що вистачає фінансів і фантазії. Да? Можливо, це якийсь просто романтик вдома. Ну, типу. Стосовно грошей. Ви переживаєте за гроші, що у вас їх тут чи не буде, чи не вистачить, чи щось з цим всім робити. Гроші у вас будуть, тут просто треба діяти. Ось, тут треба діяти. Ви дуже багато думаєте, переживаєте. Зараз скажу. Ви якби наче не бачите перспектив, але тут просто трішечки розвернутися в інший бік, да, ось, і у вас тут все є. Ви зараз в такому підвішеному стані, що ви не розумієте, куди вам далі рухатися і що робити. Але я би сказала, оцей стан також він прикольний, що вам, можливо, треба зараз зупинитися і якось подумати, продумати, переосмислити, Я би сказала, це якась така точка переходу, де не бійтесь цього підвішеного стану. Тут зараз якраз вирішується щось. Да? Тут вирішується, і ви виходите в краще, в своє краще майбутнє, в своє краще життя. Що ще вам карти говорять? Тут і фінанси у вас будуть, ну, тут по картах, коротше, все класно буде. Просто зараз не, як казав цей, <laughs> як казав Усік, don't push the horses, понімаєте? Зараз <laughs> не треба це робити. Трішечки видихайте спокійно, не спішіть, все у вас буде. Все у вас буде, все прийде. Обняла.